Чотири типи нарцисичних батьків і що вони залишають у доньки. Перший тип – це критикуючий і принижуючий. У нього завжди є недостатність, йому завжди замало. Йому неможливо було догодити, і він порівнював, змінював і вимагав. Що виростає в дівчині? Внутрішній критик, відчуття «я бракована» і потреба доводити свою цінність. Нестабільний і передбачувальний тато. То обожнює, то зникає, то жартує, то не розмовляє тижнями. Ніколи не знаєш, що буде далі. Що виростає у тобі? Страх близькості, емоційні гойдалки – це норма. І ти біжиш до, з відносин, поки не стало боляче. І нарешті батько імідж. Він гордиться тобою перед іншими, хизується твоїми досягненнями перед іншими, але не знає, чим ти живеш насправді. Що виросте в тобі? Ти не ти, ти функція. Життя для інших, порожнеча і питання, а хто я взагалі? Емоційно відсутній тато. Він був, але він як тінь, ніколи не питав, як ти? Не давав підтримки, ніжності та уваги. Що виростає в тобі? Недовіра до себе, постійне самотнє виживання та відчуття «мене не бачать, я невидима».